Друзі, всім привіт! Як у вас справи? Надіюсь, все добре. Ми зараз на прогулянці. У нас досить похолодало і плануємо поїхати у Vodafone. Ми вже з цією компанією досить давно. У нас і інтернет їхній, і мобільні телефони, і інтернет мобільний. Але останнім часом нам почали знімати якісь додаткові гроші. Не розуміємо за що, весь час приходить, що це є за якісь ігрушки. Ми нічого не замовляли, тому хочемо поїхати, вияснити причину і, звісно, не обійдеться походом лише до Водафону. Це прийдеться зайти ще в якісь магазини. Побачимо. Їдемо з дітками, так як ми не маємо їх з ким залишити. Ну і, відповідно, проведемо гарний час. Вас візьмемо з собою. Ось це якраз обідній час в Іспанії сієста. На вулиці ні душі. Тому моїм дітям дуже весело, катаються одні.
Casi. Sí, casi.
З Водафоном ми все вияснили і зайшли в магазин Теді. Хотіла подивитись на осінній декор, і тут обана, а тут же продають все зимове. Дивіться, які красоти на Різдво приготували тут. Настільки все красиве, що хотіла зразу все купити. Але я зазвичай це все роблю тільки починаючи з листопада, швидше ні.
Comprar para Navidad. Mira, ese también Navidad.
Тато печеньки пекти.
Sí, para... Esto también para cumplir, para...
А це починає цвісти Ілени орхідейка. Не можу натішитись нею. Ну що ж, від попереднього включення до зараз у вас пройшло лише кілька секунд, а в мене з життя випало кілька днів. Точніше, <laughs> майже тиждень. Так, народ, я трохи застудилась, не знаю, що зі мною було.
Але я переконалася, що здоров'я це є дуже-дуже основне в житті. Не знаю, що в мене було, температури високої не мала, я просто пластом лежала і не могла ні рухатись, ні ходити, нічого. Але вже все позаду, і в тому є свої плюси. Надя похудала майже, майже на цілий кілограм. <laughs> Апетиту я не мала. Показувати себе не буду, тому що маю ніс невідомої форми. Одним словом, йду на поправку. Отже, повертаюсь нарешті до нормального життя, надіюсь. Дивіться, яку красу мені сьогодні подарували. Сьогодні мій день ангела, приїжджала моя мама. Ще квітка має пупліхи, не розцвіла. Надіюсь, до мого дня народження, а може й швидше, квіточки зацвітуть. Отже, я вам попередньо розказувала, їздили ми в Vodafone виясняти причину зняття грошей. Знімались там гроші. Хоч я колишній оператор, але, як кажуть, в оператора теж бувають казуси. Ми туди поїхали, виявилося, що вони, так як раніше і в Київстарі було, пропонують всякі пропозиції щодо завантаження ігор і тому подібне. Мій чоловік через дану програму, яку має в телефоні, він просто все це підтвердив, не звернувши увагу, і все. За це і знімалися гроші. Але, як кажуть, добре, що ми поїхали, тому що дивіться, що нам подарували. Так, це в Водафоні. Ми отримали ось такий подарунок, так як ми з ними вже є досить багато років. Ця штука називається аерофритюрниця. Якось так. Я про таке навіть не чула, не то, що там бачите, я взагалі такого не, не чула. Ось воно якби готується на повітрі, чи... А, чекайте, перепрошую, бо я тут позаклеювала все. Воно ще нове. Я його ще не випробовувала. Ось така штука. Інструкцію я також ще не читала. Хто таке має, діліться враженнями. Я приємно вражена, тому що подарунок, як кажуть, люблять всі. Тут воно йде, я так розумію, на сенсор. І отут показується екран. Зараз спробую включити. От, я включила в електромережу. Бачите, запускається. Тут є ручне управління, також можна через телефон тим користуватися. Вибір. Можна готувати, бачите, картоплю фрі, курочку, рибку, філети.
Е, ті креветки, овочі, торт навіть можна робити. Крутяк. Фрукти, сушити фрукти. І програма. Це, це налаштування. Одним словом, буду я з даною штукою розбиратися. На вигляд виглядає вона досить таки серйозна. І я не знаю, правда, яким чином воно буде працювати, повітря. Ось Mi Smart Air Fryer. Хто таке мав? Діліться враженнями, хто таке має, хто користується. Ну і ще одне. Готуємось ми до дитячого дня народження. Це перше в мене буде день народження, потім в діток. І прийшла ось така посилочка, поки діти зайняті. Це ми замовили подарунок для сина. Наш Серхіо дуже любить машинки. Хочу швиденько показати, поки вони внизу дивляться мультики. Ось таку штуку ми йому замовили. Ось. Зараз покажу. Ось. Бачите, тут буде горка. Так як він любить якісь там машинки, входить і бокс, де це все потім можна складати. Це є досить зручно. І плюс він дуже давно хотів вже таку гірку. І я так розумію, що до неї можна ще додатково докупляти оці дороги, щоб збільшувати її величину. Бачите, можна один круг робити, можна два. Ну, одним словом, я думаю, синові мало би сподобатись. Ну, то Сергійкові подарунок ми вже замовили. А ще чекаємо, що вибере доця. В неї стільки замовлень багато. Це отакі штучки ми купили. Справляти день народження ми плануємо в Бургер Кінгу. Це вони запросили весь свій клас діток. Це подарунковий папір для замотування подарунків. Так, ховаю, поки ніхто не, не забіг сюди. І от тут маю таку коробку, де я зберігаю все для дня народження, тому що і минулого року ми справляли день, ми кожного року, в принципі, справляємо і весь час щось докуповуємо. І ось в мене тут доця купила таку корону на день народження, це вона мені піде на де-, на, до школи. Отже, в них день народження виходить десятого жовтня, Ми вдома просто повечеряємо, привітаємо діток, подаруємо їм подарунки від нас. одинадцятого жовтня вони будуть його відмічати в Бургер Кінгу з дітками. Це такий насос, яким ми накачуємо подарунки. Є ще стаканчики. До речі, дуже зручно, ми коли прикрашаємо хату, ми шарики чіпаємо на такі штучки. Це я замовляла в AliExpress. І просто до стелі, до стіни при, причепити. Шариків у нас є супер багато. Можна заприкрасити, переприкрасити. Ми дуже багато використовувати не будемо, тому що це пластик все ж таки, кілька штук для красоти. Отакі тарілочки. А це я маю кульочки, такі подарункові. Я от думаю, тому що тут прийнято в Іспанії, що після дня народження всім діткам, хто приходив в гості, дарують такі міні-подаруночки. Цукерки, всякі солодощі. І от в мене є кульочки, я планую сама або купити цукерки і все це розфасувати. Отак. А, або вже готові куплю. Це поки я ще не знаю. Буду дивитися, як в мене по часу вийде. А, і це букви, які ми з року в рік використовуємо. Feliz cumpleaños. Чи Happy Birthday там пише, не знаю. Ось такі у нас салфетки. Це також унікорніо, тому що моя доця коників обожнює. А, і тут маємо трубочки для напитків. Одним словом, кожного року весь час щось докуповуємо. І отут маємо стрічки різні для прикрашання, ще тут є шарики. Дуже багато. Так що свято ми будемо мати чим прикрасити і хату. До речі, в школу цього року через коронавірус знову ж таки нічого не можна нести, тому що раніше до коронавірусу ми приносили якісь, пригощали діток якимись солодощами, якісь сочки і так далі, в залежності від віку дітей. Коли вже прийшов коронавірус, це все заборонили, навіть не можна нічого приносити. Тому наша професора написала, що може хтось з батьків прийти, просто побути зі своїми дітьми в класі, розказати якусь казочку і так далі. У нас це не вийде зробити, тому що ми обидвоє працюємо в цей день. Тому будемо чекати просто діток в Бургер Кінгу на, на святкування. Це буде у них така мір'єнда, побавляться, там є гірка. І я думаю, цього буде більше, ніж достатньо. Діти дуже чекають свято. Це ж зрозуміло. І ось так. Що купимо доці, то вже буду показувати в наступних відео, а може і вже на самому святкуванні дня народження. І якось так. Горло мене ще поболіє. Наразі відходжу. Надіюсь, що в наступному відео вже буду як огірочок, як нас кажуть.
І що ж, іду займатися своїми справами, а вам бажаю гарного дня і до скорої зустрічі. Всім па-па!